Впевнено переміг суперника на виїзді з рахунком 9-1. Ну і сьогодні команда Олександра Оліщука повинна поставити крапку в цьому протистоянні. Ну і претендують запоріжці на фінальну стадію чемпіонату України в другій лізі. Власне, впевнений результат у першому матчі за великою мірою багато комплект, скоріше за все, вже на новий сезон. Одразу помічаємо, наскільки стильно виглядає ЗП Груп у воротах Юрій Васильченко, польові гравці Юрій Павлов, Володимир Тесля, Сергій Рідний. Максимально, попри те, що чисельно суперник сьогодні лише з однією заміною. 1-0! Ось вам і початок. Віктор Газицький рахунок відкриває. Гості вийшли вперед. В домашньому матчі лише один м'яч вдалося забити команді Elixus-Хімік-Танчик. Зараз на виїзді в дебюті гри рівняни вже ведуть в рахунку. Ну і ЗП Груп потрібно відповідати на цей пропущений м'яч. Ну, з кожною хвилиною буде дедалі важче грати проти ЗП Груп в такому темпі. Це випробування непросте. Євген Леміш. Ось його фірмове таке привітання після забитого м'яча. 1-1 цей рахунок. Євген Леміш, який пограв екстра ліги. Жодної грубощі насправді не було, але 6 фолів назбиралося. Відбиває Васильченко добивання. І ось цей удар був, куди вдавалося швидко м'яч рухати. Євген Леміш оформлює дубль і виводить свою команду вже вперед. Суперник вдається пробити Дениса Пашкевича. Той футзал, який вміє грати, швидкий, динамічний, комбінаційний. Тесля. Хороша передача і третій м'яч. Антон Гай відзначається. І ось це те, що потрібне. Зайвого руху, жодної зайвої передачі. Все чітко під час цієї атаки для ЗП Груп. Ну і йому, ну і ЗП Груп розпочинає свою чергову атаку. Тесля. Розвертається Тесля з лівої, пробиває Володимир Тесля. В дальню 9 кладе капітан ЗП Груп. І це вже 4-1. Тесля. Це передача на Антона Гая, який просто забиває порожні ворота. 5-1. Низом передача і Гай в дотик переправляє м'яч у ворота. Дубль сьогодні для Антона Гая так само. Він та Євген Леміш забивали по два м'ячі.
Почав обігрувати тут а Вадим Жак, ну і не впустив свого моменту. Олександр Бугай м'яч відібрав, прочитав цю ситуацію і забиває порожні ворота. 7-1. І тут помилка теж в центрі майданчику. І порожні ворота Антон Гай відправляє черговий м'яч. 8-1 і хет-трик особисто для Антона Гая сьогодні. І все ближче у нас до повторення рахунку першого матчу. І це є передача Антона Гая. Тесля, його удар повз ворота. 8-1 у другому матчі чвертьфінальної стадії плей-офф другої ліги. В обох матчах Олександра Оліщука вітаємо все Запоріжжя із тим, що наша команда буде представлена в фіналі чотирьох. Ну і будемо вболівати далі за ЗП Груп, особливо, якщо